Вітаю вас, овни! Молодик першого листопада у дев'яти градусах знака зодіака Скорпіон приносить нам найбільшу результативність у травні наступного року. А зараз у нас є час для розгону, для нових чудових напрацювань. Овни, хочу зауважити, що у моєму загальному відео багато додаткової, надзвичайно розгорнутої інформації про цю енергію, яка є важливою для всіх, тому, будь ласка, переходьте за посиланням в описі та у підказці. А наразі наголошую, для вас, овни, цей молодик у восьмому секторі гороскопа. Це сфера наших глибоких, глибинних станів, нашого передбачення, інтуїції. Цей знак дає вам наразі, овни, колосальну здатність передчувати. І причому не просто покладатися на певні символи, образи і бути не в змозі відрізнити ту інформацію, яка до вас приходить, і розпізнати її за якісними показниками. А от тригон до Сатурна у вашому дванадцятому секторі гороскопа дійсно дає можливість покладатися на сприятливе вирішення питань, на певну відповідальність і результативність. Тобто це дійсно уміння, це внутрішній такий фактор, який дає можливість розбиратися із важкими ситуаціями, виходити з кризових станів, покладатися вже на сформовані стосунки, на підтримку статусних людей, на якісь певні інвестиції, наприклад, на виконання зобов'язань, певних доручень, наприклад, і домовленостей. Також це внутрішній ресурсний стан, який буквально дає вам зараз силу розібратися із усім таємним, прихованим і всім тим, що проходило повз вас. Можливо, у вигляді якихось певних фінансів, недоплат, штрафи, страховки, будь-що, на що ви мали право, але не знали і не могли з цим розібратися. Також будь-які таємниці, будь-які фактори, які приховувалися і у вас не було доступу просто з чимось розібратися, вникнути, зрозуміти, наприклад. Також це інформація стосовно людей може бути, стосовно ваших близьких, а також стосовно можливостей виходити, виплутуватися і знаходити певні фінансові рішення, фінансову підтримку з боку інших людей, а також робота із клієнтами, коли це дійсно результат. Це результат ваших колосальних самостійних зусиль, а також зусиль інших людей, які стосовно вас зараз поведуть себе дійсно відповідально, розрахуються, наприклад, або допоможуть поставити крапку у певному тривалому питанні, з'ясувати, зробити це публічним і видимим. Також, крім цього, можливість розраховувати на фінансову підтримку з боку іпотеки, субсидії, наприклад, займів, певних таких фінансових пропозицій або просто виконання домовленостей стосовно вас, також і фінансового характеру. Також овни – це час прориву. Прориву через просто Сітку фактично своїх внутрішніх страхів і тих блоків, тих нашарувань просто внутрішніх станів, в яких важко надзвичайно розібратися, коли не зрозуміло, на кого можна покладатися, чи буде колись край цим залежностям, чи ми дійсно зможемо дійти згоди у певних питаннях. Отут дійсно час прориву, час оновлень, час таких сприятливих зусиль і енергій, про які більше я сказала у загальному відео. Так ось тут звертаємо увагу овни на ось цей тригон до Сатурна, який дає можливість скористатися певною стабільністю, розраховувати на людей, на обставини і, крім того, розрізняти всі ті маніпуляції, які просто кояться навколо вас, наприклад, або все те, чим зловживають інші люди стосовно вас. Можливо, це питання розподілу майна, наприклад, виплати аліментів, стосунків із другою половинкою. Крім того, будь-які фінансові залежності і психологічні в тому числі. Тому по цьому молодику рекомендую овни, звертайте увагу на таку важливу інформацію, яка до вас надходить на кшталт езотеричної, на кшталт інформації з огляду на певні магічні, наприклад, нюанси, практики, а також можливість відроджуватися, можливість знаходити в собі сили і просто розкладати свої страхи по поличкам, коли виявляється, що ситуація не такою страшною і знаходиться рішення. Тут нам допомагає також водний тригон між Меркурієм, який наразі у вашому восьмому секторі гороскопа, Марсом у четвертому і Нептуном у дванадцятому секторі. І інтуїція, і можливість посприяти, наприклад, у фінансовому плані, підтримка з боку ваших близьких, підтримка також від усіх тих зусиль, які ви робили, щоб ваше, які ви докладали, щоб ваше житло облаштувати, перевести, наприклад, оформити, передоручити. Також це спадкові питання можуть бути, питання пошуку близьких людей, загалом отримання доступу до певної інформації, також отримання доступу до певних коштів. Тут зверніть увагу також на кошти вашого подружжя, наприклад. Можливо, ви саме зараз будете займатися питанням переоформлення, наприклад, також виписуванням довіреностей, також будь-якими нотаріальними питаннями. І крім цього, це можуть бути ще питання фінансової залежності і потреби розпоряджатися майном другої половини. Крім того, це питання купівлі-продажу, наприклад, і загалом переоформлення будь-яких контрактів, договорів і всіх тих стосунків майнових, в тому числі, які ви маєте стосовно інших людей, стосовно вашої другої половинки, які ви маєте виконувати наразі, приміром.
А також тут може бути питання виплат, коли дійсно вам відшкодують, наприклад, вам виплатять певні борги, нарешті ви зможете отримати якусь певну суму коштів, зможете це оформити, зможете добитися того, щоб дійсно саме до вас дійшла черга у вирішенні певного такого питання. А також тут звертаємо увагу ем, овни, що по цьому молодику, а саме третього числа, однак ми відчуваємо вже і наразі цей аспект, це опозиція від Венери по стрільцю у вашому дев'ятому секторі до Юпітера, який знаходиться наразі у третьому. Це такий заклик нас як до оптимістичних певних і стосунків, і витрат, і до удачі у певних питаннях, і до розширення наших інтересів, фінансових вигод і пропозицій з боку людей, які представляють для нас інтерес у вигляді вирішення певних важливих питань, взаємодії з державними інститутами, а також із людьми, які дійсно можуть давати нам певні дозволи, давати нам доступ до певної інформації. То ось тут звертаємо увагу на цю опозицію, яка може також закликати нас і до певного марнотратства, і до завищення шкали вимог, і в тому числі до таких факторів, які дійсно можуть давати нам заклик і до показовості витрат, наприклад, і до перевищення свого особистого фінансового ліміту. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, і якщо ви людина, яка дійсно може витратити значно більше, ніж може собі дозволити за один день, то майте на увазі, що зараз до цього вас енергії будуть спонукати. Якщо ж навпаки ви хочете попрощатися із певними вашими ресурсами, які просто в надлишку знаходяться, віддати певні речі, наприклад, або посприяти комусь, допомогти, то тут ви дійсно можете виступати в ролі тої людини, яка допоможе, яка надасть протекцію, яка захистить, яка підтримає, в тому числі матеріально і в тому числі своїми зв'язками, приміром. Також звертаю увагу, овни, що по цьому молодику ми маємо таку енергію, яка виглядає як опозиція Марса і Плутона. А про це все, звичайно, у гороскопі на листопад місяць, однак закликаю вас звернути увагу, що третього числа точний аспект, тому ми на фоні всіх наших домашніх справ, всіх ситуацій, в яких можуть опинятися наші домашні, наше майно, наше близьке оточення, батьки в тому числі, ми намагаємося максимально контролювати свій власний фізичний стан, свої реакції, не піддаватися на провокації і маніпуляції. Скорпіон по цьому молодику дасть дійсно таку потрібну силу на вирішення цих питань і контролюємо те середовище, яке дійсно знаходиться от буквально навколо нас і тих людей. Максимально оберігаємо, максимально уникаємо усіляких провокуючих факторів. Дбаємо також про травматизм, який зростає, про аварійність і про усілякого роду підвищення агресивності зовнішнього середовища на цей період.
В плюсі по цьому молодику колосальний прорив, в тому числі фінансовий, можливо, іпотека, можливо, вигідні фінансові пропозиції, об'єднання фінансів або, навпаки, розділення і виділення вашої індивідуальної частки у бізнесі, приміром. Також це може бути вигідний продаж, про який ви вже домовлялися, наприклад, і тепер ви отримуєте документ, або ж по судовому процесу, приміром, або ж у вигляді якоїсь певної фінансової домовленості, контракту тощо. Тому, овни, я рекомендую вам звернути увагу на сильні сторони Скорпіона, вміти відпускати якісь певні образи, певні фінансові залежності в тому, в тому числі. Також готуватися по цьому молодику до інгресії Плутона у знак зодіака Водолій, що відбудеться дев'ятнадцятого листопада, і загалом особисто докладати саме тих зусиль, які ви так вміло можете продемонструвати, але в першу чергу до тих питань, які наразі підтримуються долями. Це наші фінансові турботи, також це інвестиції в наш професіоналізм, в наше матеріальне майбутнє, боротьба із власними страхами, а також глибокі, інтуїтивні закликаючі фактори, вміння розпізнати ті ситуації, в які встрявати не потрібно. Дякую вам, овни, і до зустрічі в наступних відео. І не забувайте загальне відео в описі і у підкасті.